Чучундра, куди ти лізеш?
Полем, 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 свежий ветер пролетел.
Артур, ты ж придурок, ты просто придурок.
Борщ із чучундри, Порошенко в трусиках та вчителецид від Зеленського. В нашому хіт-параді на вас чекають лише ті маніпуляції, фейки та провокації, від яких рука сама тягнеться до лоба. І на п'ятому місці нашого хіт-параду сьогодні опиняється просто таки еталонний фейк про Порошенка в Житомирі. Золотий стандарт російського фейкометства, який минулого тижня змусив українських патріотів повискувати від захвату разом із московською пресою.
Украинские радикалы заставили Петра Порошенко бежать с собственного митинга.
Кроме того, главу государства систематически начали прогонять с его собственных предвыборных митингов.
Снимок, на котором украинский лидер быстрым шагом идет впереди, а за ним толпа с митинга, уже стал мемом.
Майже добу українські соцмережі обговорювали сцену жорстокого розп'яття житомирськими радикалами Порошенка в трусиках. Аж поки автор скандальної світлини, фотограф Леонід Шевчук, не показав громадськості повну версію свого фоторепортажу. Як неважко помітити, Порошенко на цих фото поспішає до людей, а не тікає від них по житомирських калюжах. А тим, хто повівся на московський фейк, але не хоче цього визнавати, можна порадити лише одне. Валіть усе на те, що Земля – планета кругла. І Порошенко просто так швидко тікав від розлючених виборців, що наздогнав їх з іншого боку. Якщо російські фейкороби тиражували брехню про українського президента, то українські дали агресорам геть асиметричну відповідь. Четверте місце у нас посідає вітчизняне фейк-відео про березневий концерт російського співака Олега Газманова в окупованому Донецьку.
Свежий ветер, мы с тобой заодно. Полем, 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 свежий ветер пролетел. Полем, свежий ветер, я давно его хотел.
Це відео настільки миле, що хочеться дивитися його ще раз і ще раз, навіть коли чітко знаєш, що знято його кілька років тому в Бразилії, а провалюється під сцену не Газманов, а якийсь місцевий співак. Ті, хто пам'ятає, хто такий Олег Газманов, і ті, хто вміє користуватися Гуглом, в Україні зазвичай належать до різних поколінь. Тому українські ЗМІ не стали дізнаватися, що Олега Газманова в Донецьку в березні не було, а дізналися сенсаційні подробиці його візиту. За попередньою інформацією, сцену бойовики зробили з трухлявих дощок, і вона не витримала співака країни-агресора.
Журналісти Депо і низки інших сайтів отримали таку попередню інформацію. А третє місце виборює кандидат у президенти Володимир Зеленський і його брехня про вчительську зарплату в чотири тисячі доларів. Здавалося б, якщо твій кандидат шарить у державних фінансах гірше, ніж українські журналісти в Газманові, хіба складно просто заховати цього кандидата за розумними людьми?
Таким чином, ми зібрали дванадцять експертів з усієї України, які зараз розробляють конкретні кроки для майбутнього президента. Ми спільно працюємо над майбутнім планом дій.
Дійсно, гуртом і Зеленському по пальцях добре бити. Та, на жаль, для команди Зе, експерти в цій команді Зе виявилися рівня Г. Причому не лише з економіки, а й з арифметики.
Мы количество учителей умножили на четыре тысячи долларов в месяц. И на год у нас получилось, ну, примерно сумма двести миллионов долларов в год.
Отже, щоб в українських вчителів була зарплата в чотири тисячі баксів, вистачить усього лише двохсот мільйонів доларів на рік. Тобто, на думку експертів команди Володимира Зеленського, в Україні двісті мільйонів ділимо на чотири тисячі, чи на дванадцять, приблизно чотири тисячі сто шістдесят сім вчителів, а не півмільйона, як стверджує офіційна статистика.
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
А може, це і не брехня, і не помилка експертів? Просто пан Зеленський дійсно планує після обрання в сто разів скоротити кількість тих, хто може раптом сказати «Сідай, Вова, знову двійка». А ті, хто залишиться, за свої чотири штуки баксів мовчатимуть, як риби. А на другому місці цього разу опиняється найдивніший компромат не те що тижня, а й усієї виборчої кампанії. Ну й де б він ще міг вийти, як не на телеканалі «Прямий».
Ну, дивіться, в мережі з'явилася приватна телефонна розмова, ймовірно, да, між лідером «Батьківщини» пані Тимошенко та олігархом Ігорем Коломойським.
Ого! Якщо такий серйозний канал оприлюднює чужу приватну розмову, вона повинна мати неабияке суспільне значення. Напевно, в тій розмові розкриваються серйозні злочини проти основ національної безпеки.
І судячи з цього аудіозапису, ну так, є така от думка, да, Тимошенко дзвонила, щоб привітати пана Коломойського з днем народження.
Я сподіваюся, вона його вітала хоча б повторно за змовою осіб чи в особливо великих розмірах.
Відповідний запис, власне, датований лютим дев'ятнадцятого року, оприлюднено сьомого березня на британському сервісі LiveLeak. Цей ресурс називають сайт зливів. Ну, зливів, да?
Цей ресурс називають сайт зливів, але оскільки злив про Юлю, вибачте, шановні глядачі Прямого, але доведеться жерти.
Хочу поблагодарить в твой день рождения тебя за все.
Жаль все-таки, що телеканал «Прямий» – це не Верховна Рада.
І до ведучих у такі моменти ніколи не приходить народний депутат Абдулін.
Артур, ты ж придурок, ты просто придурок. Подумай, що ти сейчас робиш на всю країну.
А на першому місці цього тижня опиняється юна зірка влогосфери Ігор Гладковський. Головний герой найгучнішого корупційного скандалу сучасної країни знову вирішив потішити нас продукцією кінокомпанії «Свинарчук Пікчерз».
Ти розумієш, скільки людей тебе ненавидить?
Чучундра, куди ти лізеш?
Вирішив погратися у блогера? Хто це буде дивитися?
Не знаю, як ви, а я не можу в ті чесні очі спокійно дивитись. Ну, хіба ж усі укроборонпроми світу варті хоча б однієї сльозинки молодшого Гладковського?
Ти готовий до публічного осуду? Ти готовий йти до кінця?
Так, я готовий.
Таке враження, що пан Гладковський десь вибив грант на боротьбу з соціальною дискримінацією чучундр. Але в кого ж він так навчився?
Ти розумієш, що це не зйомки в серіалі?
Ти клоун, куди ти лізеш?
Державою повинна керувати еліта.
А не клоун Кривого Рогу.
Ти готовий змінити все?
Так, я готовий.
Тю, то цей борщ із чучундри зварено з вчорашнього борщу з чебурашки? Але навіщо Гладковський взагалі косплеїть передвиборні ролики Зеленського? Може, він уже готується до парламентських виборів?
Так, я готовий.
Якщо ви, пане Гладковський, своїми роликами дійсно вирішили розпочати майбутню політичну кар'єру, то прослухайте наостанок оцю мудру настанову від вашого ж рекламного вчителя.
Ідіть у сраку.
А ми, дивлячись на вас та інших персонажів, просто триматимемо руки біля лоба, а палець біля кнопки «Підписатися». Воно нам ще неодмінно знадобиться.